Всім привіт, з вами Tofin. Я продовжую апати шістдесят тисяч кубків до початку осені. І сьогодні відео я апну п'ятдесят вісім тисяч кубків на свій основний аккаунт. Весь тиждень я відпочивав від пушу, від відосиків, і тепер я нарешті набрався сил і готовий розвалювати абсолютно все, що дем, і все, що попадеться на очі. Відео вийшло цікаве і корисне, тож сходу постав лайк і підпишись на мій канал. Це мене реально мотивує далі робити контент. А я більше не буду тягнути, всім приємного перегляду. І по традиції в кожному ролику я першим ділом апаю нового персонажа на високі кубки. І цей персонаж тепер буде Драко. Я його апну на двадцять п'ятий ранг і заодно розкажу гайд, як вам теж легко його апнути на двадцять п'ятий ранг і навіть вище. Перший білд для тих, хто хоче максимально мало потратити ресурсів на Драко, а другий для мажорів, у яких є вже всі персонажі і їм тупо немає куди зливати золото. Отже, мінімальний білд на Драко — це вам потрібен гаджет на дві секунди безсмертя і знаряга або на доп гаджет, або на урон. І по суті більше на Драко нічого і не потрібно, через те, що пасівка це в принципі йому не допомагає, а ще одне снаряження це теж в принципі не обов'язково, а гіперзаряду у нього немає, тож мінімальний білд максимально економить вам золото, користуйтеся. Я ним апав Драко на осно... Ой, на основі, та потім я його прокачав, звісно, та до кубків п'ятсот з такою от збіркою апнути Драко на всякі кубки буде легше-легше. А для фулових челіків я теж маю збірочку. Отже, вам потрібно то, що і на мінімальний білд, типа гаджет на безсмертя і доп а, гаджет. Та пасівочку виберете, як ви режим граєте. Якщо граєте в тріо, то беріть пасівку на е, більше Х П, коли він сідає в свою машину динозавра. Він тоді стає більше хілити Х П, і, і зразу тоді, коли він сідає на динозавра, хілить собі дві з половиною тисячі Х П. Це вам поможе довше контролювати карту, довше, довше тримати противників і більше зробити імпакту у каточках. Тож пасівка для три на три прям ідеальна. А якщо граєте в соло Ш Д, то логічно беріть пасівку номер два чи номер один. Хай чесно, яка із них друга, яка перша. Коротше, беріть пасівку на атаку Драко, коли вона наносить метку. Тоді вона наносить більше хітпоінтів супернику і вам буде швидше і легше вбити свого опонента. Ви зможете швидше винести банку, швидше винести якогось іншого Драко або іншого база або Шелі і набити ульту, і тоді його зарешити зі своєї ульти і забрати легчайші кубки. А тепер геймплей Драко. Як за нього грати? Він грається логічно вже на закритих картах в соло Ш Д або на закритих картах в три на три. Я його апав на потасовці Руколі, ця карта тоді була в е, режимах, і я тупо не мав вибору, куди його апати. Тож апав на тій карті. Та він ще грається на багатьох картах. От зараз додали багато карт в новій обнові, десь аж шістнадцять карт з соло Ш Д є зараз в обнові. І на всіх закритих картах, які є кущі, яких є багато стінок, він прекрасно грається і може тащити е, каточки і забрати топ один. Коротше, дуже його хвалю, ну, реально легендарка прикольна, мені подобалося, коли я його апав. Тож всім рекомендую. Тим більше його не дуже сильно пофіксили в новій обнові, тож він досі сильний персонаж і в е, умілих руках, якщо за нього вміти добре грати, ви можете на easy апати тридцяті ранги. А тим часом на Драко вже п'ятсот тридцять кубків, максимальний вінстрік і майже на двадцять першому рангові. І зараз я розкажу, які я мав проблеми, коли його апав. По-перше, цей динозаврик має дуже короткі ручки. І коли можете якогось типа доганяти, наприклад, Мортиса або Була, вам може тупо не хватити урону, а якщо Бул буде прошарений, він не буде вас атакувати. А як ви знаєте, у Драко є функція, коли його атакують, він набиває свою ульту. І тоді ви топ, тупо не наздоженете Була і не заберете свою жертву. Ну і той мем з динозавриком, та де він в туалеті із папером, в принципі, стає реальністю, через те, що у Драко реально малесенька атака, і тим більше його фішечка тоді, коли він дістає кінцем атаки суперника або яку-небудь ціль, він наносить в два рази більше урону. Це, в принципі, працює, але тим більше, якщо ви Драко і далеко бити не можете, то важко інколи вдається реалізувати, і та от фішечка стає практично безполезна. Правда, я не знаю, що там в три на три, можливо, три на три було набагато-набагато е, краще і набагато більше було імпакту. Знову ж таки, я соло дешер, і поки що на той момент я три на три багато не грав. І через то я не знаю, що там три на три та соло ШДМ, як і по е, гайду, так і грайте. В принципі, до двадцять п'ятого рангу вам має хватити. Ну і тим часом я вже апнув сімсот кубків на Драко і вже п'ятдесят сім тисяч сімсот тридцять кубків на персонажа Драко. І тоді все було дуже добре, і я капав кубки, топ два, як бачите, я зайняв, і зайняв тут топ десять. І через того тупого кота. Я наскільки тоді був злий, я записав навіть голосову реакцію на того тупорилого кота. Я тут наставляю, через те, що там були непогані слова. Ну і коротше, той от геніальний челік, я б, коротше, лутав банки, як завжди, це сімсот плюс, я тут грати вмію. Я лутав банки, той кота скотина до мене підійшла, забрала мої банки. Я такий, ну ладно, піду посиджу в кущах або не пошукаю інші банки. Той геніальний челік вирішив за мною піти і мене вбити. Через те, що, ну от, я вас спойлерив чуть-чуть. Коротше, я не знаю, що в нього тоді було в голові. Або в нього Драко немає, він обідився. Я не знаю, що тих котів тупих в голові. То, що він сирота тупорила, це просто правда. Що той тупий Міко тоді прийшов. Я тоді так горів, так тоді мене бомбило. І через того, після того моменту я взагалі не хотів грати після того О Б С.
І я тоді на то зарішив. Тоді була, якщо що, третя година ночі, тільки про то тихо і нікому не говоріть. Ну і після того наступний день я вже був з новими силами і вирішив все-таки запушити Драко на двадцять п'ятий ранг. І це було доволі легко, через те, що, по моїй теорії, вночі було важче, через те, що вночі менше грає ігроків, і якщо ігрок дебіль, так скажемо по-м'якшому, то він з тобою попадеться і раз в пів каток, раз в півгодини він з тобою попадеться і тебе забере. Та, на жаль, зі мною таке не, такого не було днем, і я, це остання каточка, до речі, до двадцять п'ятого рангу, забрав мене Фенг з дизлайком, як завжди, це дефолт, це канон. Ну і залітає на мій аккаунт ще один двадцять п'ятий ранг, та тепер уже на нового персонажа Драко. І це, вроді би, навіть п'ятдесятий персонаж на двадцять п'ятий ранг, ой, п'ятдесятий персонаж на двадцять п'ятий ранг у моєму аккаунті Brawl Stars. І next персонажа я нарешті взяв не Драко, і взяв Сема, і вирішив його теж попушити на двадцять п'ятий ранг. Тоді була карта ще потасовка, і, в принципі, персонажа вроді би пофіксили, він вроді би піднявся по меті, і якщо не буде попадатися якісь контра мені, типу коти, вольти, я на easy його апну. І як бачите, що остання карточка до двадцять п'ятого рангу, на щастя, мені ніякі коти не помішали, і залітає на мій аккаунт, і ще один двадцять п'ятий ранг. А тим часом на аккаунті уже п'ятдесят сім тисяч вісімсот двадцять п'ять кубків. І тепер я вирішив взяти персонажа Ніту. Через те, що тоді була карта потасовка Руколі, я тупо не мав кого апати, я вирішив поапати Ніту. І на диво за чотири каточки зразу я його апнув на її, апнув на двадцять п'ятий ранг. І ще й диво зайнято топ один через те, що Бас із Ель Прімо подерлися за щось, і я його добив. І це легчайший двадцять п'ятий ранг на Ніті в соло ШД. До речі, я думаю запустити проект двадцять п'ятий ранг на всіх персонажів, через те, що лишається ще буквально двадцять чотири персонажа, і я апну всіх на двадцять п'ятий ранг. І якщо я це зроблю, це буде реально прикольна тема. Що це, що двадцять п'ятий ранг на всіх персонажів, це мрія всіх, напевно, школьників. В тому числі мене, я нікого не обіжаю. І тепер я вирішив взяти персонажа Ерті. Він став сверхімбовий соло ШД після того, як йому поміняли гаджет. І так як тоді була мета котів, зараз вона теж є, в принципі, я їх на easy контрив. І це буквально халявний двадцять п'ятий ранг на ертішці в соло ШДшці на потасовці Роколі. До речі, ще пишіть в коментарях, потрібно вам е, відеоролики гайди по двадцять п'ятий ранг. В принципі, я планую дуже сильно передіти, ой, пушити шістдесят тисяч кубків. І якщо я буду багато пушити, то я дуже буду багато апати двадцять п'ять ранги. І, можливо, буду робити відосики про п'ять двадцять п'ять рангів за один відосик. Пишіть, якщо треба, а лишається ще тридцять кубків до моєї мрії на цей е, відосик. Це п'ятдесят вісім тисяч кубків. Я вирішив взяти персонажа Грея і його допушити на двадцять п'ятий ранг. І, як ви бачите, лишається ще сім кубків до п'ятдесят вісім тисяч кубків. Останню каточку, як завжди, я покажу. Побачите, як я, в принципі, граю. Ну, я думаю, ви будете точно в шоці, через те, що ви, напевно, думаєте, я такий крутий ігрок, так багато пушу кубків, граю топ один. Ні, я просто сиджу в кущах, просто по дефолту сиджу в кущах. Та не гримайте! От завжди мені мішають, коли відео записую. Ну от реально завжди. Весь час було тихо, я прийшов і зразу всі за мною поползли до хати. Я не розумію, що за приколи, та думаю, той, кого багато сімейка, велика сімейка, з мене розуміють. Але тим часом я вже зайняв топ вісім. Та, це топ вісім, я просто не маю що говорити. Через те, що я просто сидів в кущах всю катушку і нічого не робив там. Я наскільки пам'ятаю, тоді було вже вечором, я багато грав, ще допомагав тоді своїм родакам, і чисто сил було не дуже багато щось допомагати, щось робити, тож я просто сидів в кущах, відчитувався і апав легчайші двадцять п'ять ранги. І, до речі, саме тому я хочу перейти в три на три під кінець шістдесят ка і почати пушити кубки три на три. Через те, що я по секрету апнув уже п'ятдесят вісім тисяч вісімсот кубків. І, і скоро закінчаться персонажі на двадцять п'ятий ранг, які є в СОШД дуже прикольні. І апати мені треба буде тільки три на три, через те, що Барлі, Тика, і думаю, в СОШД ніяк не апнеш. Та, на щастя для мене, той кіт мене не забив, я зайняв топ чотири, і це майже рівно п'ятдесят вісім тисяч кубків на мій основний аккаунт. Я це зробив, дорогі друзі, це п'ятдесят вісім тисяч кубків. Я собою дуже пишаюся, я їх сверх швидко апнув, скільки раз сказав я, коротше. Ну, забираємо наградку, не забираємо, я їх тримаю на нового персонажа Фурі, бо хто його буде апати, якщо не я. Ну і на тому у мене все, дорогі друзі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами був Tofin, всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока.